Зараз саме безпосередньо в залі судового засідання. І так, як ти вже сказала, суддя вийшла до нарадчої кімнати щодо клопотання, яке подали саме адвокати Романа Гринкевича. Вони просять перенести засідання в інший суд, саме в Шевченківський. От, тому адвокати заперечують, точніше, обвинувачення, сторона обвинувачення заперечує це, тому що вважають, що подібні рішення можуть затягнути справу. Безпосередньо сам Роман Гринкевич зараз на лаві підсудних, він відмовляється спілкуватися з пресою, він не хоче відповідати на будь-які питання. Єдине, що сказав, що поговорить з усіма журналістами уже після самого судового процесу. Тому ми зараз чекаємо, знаходимось тут і інформуємо, включаємось в етер, щоб інформувати наших глядачів.
Дякую тобі, Артеме. Спасибі за роботу, що залишаєшся безпосередньо на місці події. Ще побачимося сьогодні. Дякую. Артем Мороз, наш журналіст, колега, працює безпосередньо у Печерському суді. Ще раз вам зазначу, що суддя пішла у нарадчу кімнату для того, аби сказати своє слово з приводу клопотання про перенесення до іншого суду цієї слухання цієї справи, на чому просять і акцентують адвокати підозрюваного.